Ситуація в енергосистемі залишається складною. На жаль, ворог не дає можливості перепочити енергетикам. Найбільш складна ситуація за останні 24 години в Донецькій області, тому що вчора був важкий удар по об'єкту енергетики на Донеччині. Також після сьогоднішніх ночних ударів, звичайно, кияни відчули, наскільки був потужний удар, і тому на Київщині є знеструмлення, і також є знеструмлення на Одещині. Бригади енергетиків працюють на Донеччині з минулого дня, по Київщині, по Одещині сьогодні виїхали і усувають пошкодження, які сталися внаслідок чергової терористичної атаки. Споживання дійсно дещо знизилося. Енергетика України, як і в всьому світі, вона погодозалежна. І дуже значним фактором впливу на стан споживання останніми роками стала генерація відновлених джерел енергії, а саме сонячна генерація. Сьогодні маємо досить, досить сонячну погоду по всій території України, і багато споживачів українських поставили домашні сонячні станції, також промислові сонячні станції продовжують виробляти електроенергію. Саме завдяки цьому маємо зниження споживання і можливість знизити обмеження споживання для побутових споживачів. На поточний момент діє дві черги графіків погодинного відключення майже по всій території України. Прогнози в наш час, мабуть, така невдячна історія. Це досить важко прогнозувати з урахуванням того, коли будуть російські атаки на енергосистему, але якщо говорити взагалі по енергосистемі, то найближчими днями ми бачимо, що прогноз погоди буде досить сонячно, тому ми очікуємо зниження споживання також, яке пов'язане з тим, що будуть вихідні дні, і при цьому вплив на споживачів, саме величина обмежень, тривалість цих обмежень, вона буде зменшена в вихідні дні.